Власне, чесно кажучи, до цієї книги Роберт Мерль «Мадрапур» у мене не було ніяких очікувань. Мене підкупило, по-перше, це те, що автор Роберт Мерль, а я цього автора знаю, знаю за його твором «Мальвіль», це постапокаліптичний твір, я про нього вже розповідала, це такий класичний постапокаліптичний твір виживання групки людей після ядерної катастрофи. І коли я побачила, що є у нас перекладений і виданий твір Роберта Мерля «Мадрапур», чи «Мадрапур», хай буде «Мадрапур», я, звісно ж, захотіла його прочитати. Ну і плюс ще до того, це твір про політ якоїсь групки людей в літаку. Це замкнений простір, а я обожнюю всі замкнені простори. Ну, зазвичай замкнений простір – це детектив. Тут не детективна історія. Власне, я і знала, що тут буде не детективна історія, ну, але, тим не менше, мені було цікаво прочитати. Власне, що я хочу сказати, це з тих книг, про які я думаю досі і, напевне, буду думати ще досить довго, і книга, до якої я буду повертатися. Власне, починається це розповідь з того, що є в нас персонаж, чоловік, який іде по аеропорту, а аеропорт здається йому дивним, власне, дивним, тому що він абсолютно пустий, ніде немає жодної душі, ніде нікого немає, він начебто вимер. Уже це здається дивним, тому що бувають аеропорти пусті, тим паче діючі аеропорти, тому що із цього аеропорту зажемні кіт. Тому що із цього аеропорту, власне, відлітає літак на Мадрапур. І хто він такий, цей чоловік, ми поки не розуміємо. Просто він кудись летить, в нього є якийсь свій багаж, за який він прямо таки переживає, він про нього постійно думає. І тут начебто ні звідки виникає пані, яка йому розказує, куди йому треба пройти, і навіть не те, що куди пройти, а треба поспішити, тому що він, він останній пасажир, на кого, на якого чекають, щоб уже відлітати весь літак і решта пасажирів. Потрапляє наш пасажир на борт, який мав квиточок в економ-клас, його проводять в бізнес-клас, де він зустрічає вже, власне, всю компанію тих пасажирів, які прибули заздалегідь і вже розміщені на борту цього літака. Як вони прибули, нам не розповідають. Власне, ця історія далі продовжується із того, що наш пасажир, який є, власне, і оповідачем, Сергіус, його прізвище, описує всіх тих, хто знаходиться на борту літака. Їх п'ятнадцять осіб. Пасажирів всього п'ятнадцять, плюс стюардеса шістнадцять.
У нас навіть є, я надіюся, вам видно, прямо зображено, де хто знаходився, як були розміщені пасажири. Читається книга дуже легко, вона захоплює з першої сторінки. Але далі я почала трішки пробуксовувати, коли наш оповідач, персонаж, головний герой, починає прямо таки, знаєте, детально описувати всіх пасажирів. Я зрозумію, що це для того, щоб нас познайомити і щоб далі не витрачати на це час, хоча і далі автор розвиває цих персонажів, додаючи їм якогось їх деталей, інших якогось об'єму, і з характеру, і їхньої поведінки, цим діалогах і всьому іншому. Цього достатньо є для того, щоб бачити ці персонажі, прямо кажемо, як живих людей. І цього всього опису достатньо для того, щоб ці персонажі були живими і об'ємними. Але спочатку, коли він так детально описав, мені було трішечки начебто цього ем, зануднувато, задовго, забагатувато. Мені хотілося б, щоб це залишив автор на потім, коли буде вже далі в діалогах і в діях персонажів їх розкривати. Ну, але тим не менше. Перша частина я можу поділити, ну і взагалі не я можу поділити, а він це є дуже явно, цей твір ділиться на три частини. Перша частина – це, власне, початок цього польоту, коли ми знайомимося з усіма пасажирами на борту. Вони абсолютно е, різні і за расовою приналежністю, бо тут є індуси, е, і за національною, американець, французи, і, а наш, до речі, головний персонаж наполовину українець. Розповіді про цю країну якісь такі досить туманні, але тим не менш. Є літак, чартерний рейс, є п'ятнадцять пасажирів стюардеса, які летять у Мадрапур. Хтось летить для налагодження ділових стосунків, хтось летить для вивчення мови, як наш оповідач, він поліглот, як виявляється, дуже, знає дуже багато мов. І летить досліджувати, власне, мовою цієї країни чи цього народу. Пані, які побачили проспект із готелем в Мадрапурі, хочуть туди полетіти, скуштувати місцевої кухні, ну і, власне, розважитися. І таке інше, таке інше. У кожного з них є своя ціль, своя мета, чи ділова, чи розважальна, чи пізнавальна, і всі летять у Мадрапур. Всі пасажири включаються в бесіду, хтось більш, хтось менш, хтось між собою, бо є пасажири, які летять, скажімо так, парами, чи то ділові якісь компаньйони, чи то подружки, які подорожують. Не спілкуються з ними лише пара індусів, які дуже гарні, але такі мовчазні, сидять собі першу частину того політу, і потім цей весь скучний політ переривається тим, що ці індуси захоплюють літак. Якраз той час, той час, в який пише автор цей твір і який описується в цьому творі, це був буквально піком, коли захоплювали літаки. І тут у нас теж є така історія, де Пара індусів захоплюють літак. Індуси хотять небагато. Просто зупинити літак, висадити їх, щоб вони зійшли з цього літака, не долітаючи до Мадрапуру. І взагалі вони розповідають пасажирам, що Мадрапуру не існує, що це все містифікація. Ну і, власне, коли індуси намагаються зв'язатися з пілотами, які сидять в кабіні і керують цим літаком, виявляється, що там є лише прилади і ніяких там ні капітана, ні екіпажу немає взагалі. А хто керує цим літаком, не зрозуміло. Ну, взагалі, як я вже розповідала, політ дивний, мотори в цьому літаку теж якось дивно по-тихому звучать, і ще й немає в кабіні нікого. Хто керує, незрозуміло, куди летить цей літак, теж незрозуміло. Як так трапилося, чи це випадково зібрані всі ці пасажири, чи вони спеціально підібрані, це все незрозуміло. Ну і, власне, ця подія знову породжує новий виток діалогів, спорів, розкривань персонажів, як вони реагують на цю подію, коли на вас наставлена зброя. По-перше, по-друге, коли ви знаєте, що літак летить сам по собі і ним ніхто не керує, і як до цього всього відноситися, зрозуміло, що не зрозуміло. Це друга частина. Ну і, власне, третя частина – це коли пасажири сидять, літак летить, між кимсь зав'язуються стосунки, хтось з кимсь свариться, виясняють якісь стосунки. І якщо перша частина, там, де автор описує всіх пасажирів, мені була трохи нудною, то, власне, що друга, що третя мене абсолютно не заставляли нудьгувати. Хоча в замкненому просторі, коли люди практично не рухаються, а рухаються лише для того, щоб сходити, пардон, в туалет або пересісти з місця на місце, все одно читати це абсолютно захопливо і цікаво. Тому що весь роман насичений роздумами і розмовами про те, що ж, власне, означає цей політ, куди вони летять, що з ними відбувається, як вони до цього ставляться, що навіть в цій дикій ситуації, де люди не знають, що буде далі, де люди летять в некерованому літаку, навіть цьому всьому, де немає ніякої динаміки, читати абсолютно цікаво. Дуже цікаво спостерігати за їхнім спілкуванням, за тим, як розкриваються ці персонажі, як достаються якісь скелетики шаф, перетряхуються і виставляються на загальний огляд, як люди з цим живуть, як вони потім на основі цих скелетиків починають спілкуватися, вірніше продовжують один з одним. Я не знаю для кого, а для мене це було надзвичайно цікаво. Ну і, власне, наразі це все, що я можу розповісти в неспойлерній частині, тому що тут немає жодного спойлера. Про все це розповідається в анотації до цього твору, про захоплення індусами літака і про те, що весь цей політ якась така собі містифікація. Та, власне, якби й не розповідалося, і я вам зараз це все розповіла, повірте, це абсолютно не спойлер.
Тому що читати книгу набагато цікавіше, і якщо моя розповідь не відштовхнула вас від цього сюжету, якщо такі сюжети вам подобаються, то я можу вас завірити, що вам буде читати дуже цікаво. Я навіть не знаю, чи буде спойлером те, що я буду розповідати зараз в тій частині, яку я все-таки помічу як спойлерна. Ця книга мені читалася дуже захопливо. Другу і третю частину я прямо не могла відірватися. Я читала і перечитувала цілі шматки, тому що багато чого, тому що багато того, що є тут, дуже сильно відгукується з моїми думками. Багато ідей, які тут підіймаються, мені більш чи менш близькі. Це було читати абсолютно цікаво, роздумувати над цим абсолютно цікаво. І сто відсотків я знаю, що цю книгу я колись перечитаю однозначно, але десь через декілька років і, може, я знайду якісь відповіді на ті запитання, які для мене досі залишилися без відповідей, нерозгаданими. І з іншої сторони, я думаю, може, і не треба шукати відповідь на них, але все ж таки хочеться. І закінчити цю першу неспойлерну частину я хочу буквально невеличкою цитатою, яка, я вам зараз покажу, знаходиться на першій же сторіночці. І її я відмітила спочатку ж, коли читала, але повернулася до неї, коли вже закінчила читати книгу. І, власне, десь тут, напевне, криється відповідь на всі мої запитання, хоча я, звісно ж, хочу більшого, тож давайте я її зачитаю. Самі перші слова автора, де він, ну, починає розповідати про те, що це він веде записи, які буквально погодинно описують, що відбувалося в польоті, і моя пригода матиме, безперечно, кінець. Це найочевидніша річ. Проте немає певності, чи вона має якийсь сенс, або що, власне, те саме немає певності, що я вдатний побачити в ній якийсь сенс. Кузька, яка народжується на світанку і помирає на заході сонця, не здатна збагнути слово ніч. Але зараз я хочу перейти до спойлерної частини, тож, якщо ви не бажаєте дивитися далі, я вас обнімаю, дякую, що ви були зі мною. І до зустрічі в наступних відео. А зараз я помічаю, що тут будуть спойлери, і давайте все-таки перейдемо до найцікавішого. Лише починається цей твір, лише коли він заходить в аеропорт і там немає людей, я вже почала думати про те, що він уже, ну, якби не живий, що це чи не по типу чистилища те, що нам показує автор, чи це не те, чи це не той стан людини, ну, звісно, зрозуміло, що в метафізичному значенні, між небом і землею, коли людина помирає, і вона колотиться в якихось своїх невирішених питаннях, або в якомусь сприйманні себе, або в тому, щоб знайти якісь відповіді на запитання, або для того, щоб ці запитання відпали. Мені здавалося так. І тоді стає зрозумілим, чому нам не розказують, як на, на цей літак добиралися, чи звідки взялися тут решта пасажирів. Тому що десь одномоментно або не одномоментно чогось ці люди потрапляють в це чистилище, в цей проміжок між буттям і небуттям. Потім ці двоє індусів, які захоплюють літак, які зрозуміли, що в кабіні літака немає, вони розповідають, що цим літаком керує якась уявна земля. Хто така земля, не зрозуміло. Коли пасажири почали, скажімо так, допит стюардеси, допит стюардеси, яка могла б дати якісь відповіді, яка мала б відповіді на всі ці запитання, вона розповіла, що їй зателефонували якийсь механічний, незрозумілий, непонятний голос. Пояснив їй, що вона повинна була робити, і плюс до того ще такий один нюанс. Вона забирає у пасажирів документи. Знову ж таки наштовхнули мене на думку про те, що вони всі, ну знаєте, коли людина помирає, її, що там, забирають в неї документи, знімають з неї коштовності, людина якби обезлічується. Відчуття, що він дозаправляється, теж немає. На чому він летить, незрозуміло. На якому паливі він летить, незрозуміло. Потім індуси, які захотіли вийти, вони виходять з цього літака і кажуть пасажирам, що вони переривають колесо часу. Що мається на увазі під перериванням колесу часу? Ще що вони зупинилися на цьому літаку випадково. Їм дозволяють зійти. Але і ця земля якась дивна. Вони повернулися до життя, чи вони переривали це при реінкарнації? Я розумію, що про цю книгу кажуть, що весь цей політ – це по типу метафізичний переход від життя до смерті. Але все одно мені здається, що це дуже проста відповідь на запитання, що ж все-таки відбувається на цьому літаку, чого зібрались, власне, саме ці пасажири. Зрозуміло, що вони ніякий Мадрапур не летять, але куди вони летять? Потім, коли ці всі пасажири починають покидати один за одним літак, куди вони діваються? Власне, це основні питання, на які в мене немає відповіді. Власне, це саме та ситуація, коли цей твір має невідкритий фінал, як буває в інших творах, у інших авторів. І це зрозуміло, все одно, коли читаєш ти той відкритий фінал, в тебе плюс-мінус є декілька варіантів його закінчення. А тут не можу я сказати, що цей твір не має кінця, бо він його має логічний, і ми можемо продумати наперед далі, чим це все закінчиться, тому що автор на це натякає і навіть починає показувати, чим це все закінчиться. Але все одно навіть цей зрозумілий кінець не дає відповіді на ті запитання, які є. Що це було? Це вже була смерть чи ні? Це просто роман про те, щоб ми задумались над тим, що наша і смерть, що таке смерть, що таке життя. Власне, всі ті відгуки, які я дивилася, зводяться до одного, що це просто, як би сказати, така алюзія на життя і смерть, алюзія на переход від життя до смерті.
Ну, але мені цього чомусь не вистачило, і мені хотілося б все-таки більш повніше знати, що задумав автор. Зрозуміла, що це про перехід від життя до смерті, взагалі про швидкоплинність життя, про минущість життя і таке інше. Власне, я знизила оцінку за те, що мені <laughs> не зрозуміло, що, власне ж, відбувалося, попри все те, що багато чого сказано, багато якихось натяків автор дає, але мені хотілося б більш якоїсь конкретики, якої конкретики я й сама не знаю. Все це було про чистилище, чи все це було просто такою грою автора з цією ідеєю життя і смерті? Я не знаю. А що ви думаєте про це? Зустрічі в наступних відео. Пока-пока.